Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо 341-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку 1 лютого. 60-річний чоловік отримав поранення внаслідок ранкового обстрілу Куп'янська на Харківщині. Вночі російські війська обстріляли Очаківську громаду Миколаївщини. На Дніпропетровщині обстрілів не зафіксовано. Минулої доби російська армія 42 рази обстріляла Херсонську область, 8 з них – самий Херсон. Одна людина загинула, ще одна поранена. На Донеччині від обстрілів армії РФ загинуло четверо людей, ще шестеро отримало поранення. Сили оборони минулої доби відбили російські атаки в районах 8 населених пунктів на Донеччині, повідомили в Генштабі. Більше про втрати на Росії у зведенні військового телебачення.
За минулу добу українські захисники ліквідували понад 9 сотень окупантів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 1 лютого такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 128 тисяч 420 загарбників. Окупанти втратили 3209 танків і 6382 бойові броньовані машини. Стало менше у російської армії і артилерії на 2207 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 458 одиниць. Засобів ППО – 221 одиниця. Наші воїни збили 293 ворожі літаки та 284 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5061 одиницю. Ворожих кораблів-катерів виведено з ладу 18 одиниць. Приземлили наші воїни 1951 ворожий БПЛА. Крилатих ракет знищено 796 одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 200 одиниць. Дані уточнюються.
Жити залишилося дві лісопосадки, тому ризикнув втекти. Це слова Олексія, жителя Чернігівської області, який працював охоронцем на місцевій аграрній фірмі у Макарівському районі Київщини. Початок війни 24 лютого застав його, як і мільйони українців, раптовими вибухами, труднощами з мобільним зв'язком і електроенергією. Тоді на території господарства залишився він один, але 3 березня із вечірніми сутінками з'явився невідомий військовий. За хвилину короткої розмови чоловік зрозумів – росіянин. Старший сержант ворожої армії пограбував працівника ферми та під дулом автомата ув'язнив біля себе. Але в якийсь момент чоловікові вдалося відволікти увагу ворога і втекти від нього, врятувавши тим самим собі життя.
Воєнний злочин розслідували слідчі ГУНП Житомирщини спільно з співробітниками СБУ у регіоні та під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Нині спеціальне досудове розслідування завершено. У січні 2023 року обвинувальний акт скеровано до суду. Чому розслідування вели житомирські правоохоронці, пояснює речниця Нацполіції Житомирщини Алла Ващенко.
Так була визначена підслідність процесуальними керівниками, що розслідування відбувалося на Житомирщині. Повідомлення від потерпілого надійшло після того, як йому вдалося втекти, тобто в березні місяці. Певний період тривали заходи для ідентифікації особи, яка вчинила це діяння, цей злочин, і підозра була оголошена наприкінці минулого року, а у січні поліцейські закінчили досудове розслідування і наразі обвинувальний акт переданий до суду для визначення міри покарання. Для цього проводилися цілий комплекс заходів для того, щоб ідентифікувати особу, яка здійснила такі протиправні дії. Тобто в місці розташування ферми, де безпосередньо відбулося захоплення в полон, були наявні і засоби відеофіксації, також інші свідчення, які були зібрані і у результаті опитування потерпілого, і інші заходи проведені для того, щоб встановити особу громадянина Російської Федерації, який вчиняв злочини на території України.
На Житомирщині СБУ викрила чергову схему виїзду ухилянтів за кордон. Для цього потенційні ухилянти укладали фіктивний шлюб із жінками з інвалідністю для перетину державного кордону у статусі супроводжуючої особи. Про це повідомляє прес-служба СБУ Житомирщини. Як установлено під час досудового розслідування, до організації схеми причетна очільниця однієї з громадських організацій Житомира. Вона підшуковувала наречену із першою чи другою групою інвалідності та пропонувала їй вийти заміж за чоловіка призовного віку. Додатковим бонусом для такої жінки з інвалідністю було оформлення термінового закордонного паспорта і виїзд за кордон коштом замовника. Вартість пакету послуг становила 1,5 тисячі доларів США без урахування додаткових витрат, йдеться у повідомленні. Незаконну шлюбну схему правоохоронці викрили у вересні минулого року. За матеріалами СБУ учасницям кримінального тріо повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України, усуненням перешкоди, вчиненому за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів, тобто у вчиненні злочину за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
З 1 лютого змінюється порядок виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям. Про це інформує прес-служба Державної прикордонної служби України. Йдеться про застосування нового підходу до виплати 30 тисяч та 100 тисяч гривень, запроваджених постановою Кабінету міністрів України 28 лютого 2022 року номер 168. Розмір додаткової грошової винагороди військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Зміни стосуватимуться тилових підрозділів та військовослужбовців, які перебувають поза зоною бойових дій. Про це йдеться у повідомленні прикордонної служби. Тепер виплати напряму залежатимуть від районів перебування військовослужбовців, складності і специфіки бойових чи спеціальних завдань, які вони виконують. Ще раз наголошуємо, що бойові виплати у 100 тисяч гривень на місяць будуть збережені українським бійцям, які воюють з противником на передньому краї. Те ж саме стосується сімей полонених та зниклих безвісти. Виплати винагороди у розмірі 100 тисяч гривень для них також зберігаються, відзначили у ДПСУ. Анонсовані зміни торкнуться винятково військовослужбовців та співробітників системи МВС, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України, строковиків і курсантів вищих навчальних закладів, офіцерів управлінь і штабів, а також деяких інших категорій. І про наближення перемоги, до якої активно долучаються діти. У Житомирі учні одного з ліцеїв за декілька днів зібрали кошти на спецобладнання рятувальникам. Більше розповідає Тетяна Монько.
Учні Житомирського ліцею номер 28 разом зі своїми батьками за 3 дні під час різноманітних шкільних заходів зібрали кошти та закупили два металошукачі для піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В жовтні місяці влаштували осінній ярмарок. І ось ми на той час після ярмарку зібрали кошти і запитали волонтерів, що потрібно зараз необхідно. І нам запропонували для ДСНС придбати металошукачі.
Під час осіннього ярмарку вдалося зібрати 30 тисяч гривень, на них і було закуплене обладнання.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до придбання цих приборів. Ну, потрібні вони нам для пошуку вибухонебезпечних предметів, які, на жаль, зараз дуже багато у нас появляється, і з часом їх все більше і більше. От. Цей прилад нам дуже принесе користь велику і також збереже багато життів.
Тепер за допомогою нових металошукачів піротехніки зможуть ще якісніше убезпечити людей від підозрілих знахідок. Після отримання металошукачів працівники ДСНС ближче познайомилися з дітьми та розповіли їм про роботу рятувальників. А на завершення ДСНСники подарували учням іграшкового патрона, з яким вже потім були танці.
Продовжують допомагати Україні і міжнародні меценати. У Житомирському водоканалі з'явився ще один генератор потужністю 888 кВт. Про це 1 лютого повідомляє прес-служба комунального підприємства «Житомирводоканал». Ми думали нас нічим не здивувати, жодними розмірами, але цей генератор показав нам, як ми помилялися. Гігантського красеня розміром з будиночок ми отримали у якості гуманітарної допомоги від благодійників Фінляндії. У випадку надзвичайних ситуацій генератор стане однією із ланок, яка дозволить забезпечувати водопостачання містян, йдеться у повідомленні. У Житомирі закінчили перевіряти приватних перевізників. Результат рейдів далі у матеріалі.
У Житомирі протягом січня тривала перевірка громадського транспорту. За цей час інспекторами Укртрансбезпеки та патрульною поліцією на зупинках міста було перевірено понад 300 транспортних засобів різних перевізників, з яких у сотні виявлено порушення, а на 45 складено адмінпротоколи через несправність транспортних засобів або невідповідність документації.
У нас в рамках перевірки в громадському транспорті це перевізник зима 2023, січень місяць, управління патрульної поліції та Укртрансбезпеки проводили перевірку на усьому громадському транспорті на території міста Житомира.
Взагалі в рамках цього місячника перевіряється як пасажирські, так і вантажні транспортні засоби всієї області. Загалом за цей місяць було встановлено близько 110 порушень по всій області. Це як вантажні, так і пасажирські. Перевірено близько 1000 транспортних засобів. Якщо пасажирських порушень понад 50, то понад 60 – це вантажні порушення.
Для перевірки справності транспортного засобу інспектори використовували спеціально оснащену мобільну станцію і виявляли наступне.
Найхарактернішими з цих порушень це є невідповідність технічного стану транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Зокрема, це тріщина вітрового скла в зоні дії склоочисників, взагалі не працююча система склоочисників і омивачів, відсутня рідина в цих омивачах, бо в таку погоду вона дійсно потрібна, щоб водій безперервно мав контроль над дорогою і бачив безпосередньо дорогу. Також це невідповідність гуми на колесах транспортних засобів, невідповідність залишкової висоти малюнку протектора, встановлення на одну вісь шин з різним малюнком протектора, пошкодження таких шин або взагалі оголення корду та інші порушення.
Навіть під час підсумкової роботи виїзної групи інспекторів, які працювали в районі автовокзалу, було виявлено кілька порушень.
Ми бачимо, що залишкова висота малюнка протектора шин складає 1,69 мм, що є недопустимою для даної категорії транспортних засобів. Згідно правил дорожнього руху, не менше 2 мм повинна бути залишкова висота. Це є порушенням правил, може колесо лопнуть, ну що хоч може бути.
Під час фіксації порушень складається відповідний акт про технічну несправність транспортного засобу. Далі водій зобов'язаний усунути несправність, але якщо вона входить до списку критичних, не може продовжити далі свій маршрут і перевозити пасажирів.
Після фіксації цього порушення наш відділ здійснює візит на підприємство, де проходив транспортний засіб передрейсовий контроль у механіка. І встановлюється особа, посадова, яка здійснювала передрейсовий контроль, що випустила на лінію транспортний засіб з технічною несправністю. І відносно нього також розглядається справа про адміністративне правопорушення.
Протягом січня інспекторами відділу безпеки дорожнього руху було притягнуто 6 таких посадових осіб до адмінвідповідальності. За виявлення порушення стану транспортного засобу, перше ж, законодавством передбачається покарання водія у вигляді адмінвідповідальності. Якщо ж вдруге протягом року зафіксовано порушення, складається адмінпротокол і тимчасово вилучається посвідчення водія з подальшим розглядом справи судом. Крім приватних перевізників, перевіряли також і комунальний транспорт.
Наразі транспортний засіб перевіряється щодо технічного стану, дозвільна документація згідно статті 39 Закону України про автомобільний транспорт, також дотримання режимів праці та відпочинку водія на маршруті. Тримайте документи. Будьте ласкаві, вогнегасник і аптечку щас. Один вогнегасник, перевіряємо його повірку, чи він ще здатний, чи він не закінчився термін дії. Аптечку ще будьте ласкаві. Перевіряємо термін давності, чи срок у нас відповідає зазначенню в законодавстві.
Значних порушень не виявлено, були такі сугубо недоліки, водій забув документи або ще щось. А в загальному то, в принципі, достатньо, тому що комунальний транспорт не виїжджає на лінію без огляду механіка, завідуючого гаражем і так далі.
Олександр Шевчук також переконаний, що такі перевірки необхідно проводити періодично, аби водії та перевізники не розслаблялися та тримали в гарному технічному стані та з усім пакетом технічних документів згідно вимог, які вони подавали на конкурсі, і брали на себе зобов'язання перевозити пасажирів.
І про нарахування за тепло. Під час засідання виконавчого комітету у Житомирі було прийнято рішення про перерахунок платіжок за опалення в окремих будинках. Чому і кому робитимуть перерахунок, розповідаємо далі. Малоквартирним будинкам будуть перераховувати платіжки за опалення. Це стосується одно-, дво-, трьох- та чотирьохповерхових будинків, які не мають лічильників. Відповідне рішення 1 лютого прийняли члени виконавчого комітету. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин пояснив, чому платіжки житомирян були значно більшими.
В свій час у нас була програма встановлення лічильників по багатоквартирним будинкам міста Житомира.
Навіть була така ситуація, коли після встановлення лічильника на двохповерховому будинку в людей платіжка за опалення вона значно зростала, бо переважно ці будинки одноповерхові, двоповерхові, малоквартирні будинки, вони старі і про теплозбереження там мови ніякої ще нема. І люди після встановлення лічильника вони отримали набагато більший платіж. Тому ми от фактично штучно стримували встановлення лічильників по цим будинкам, щоб люди не платили більше. Але в минулому році вступила в силу постанова 315. 315 постанова Кабінету міністрів з 1 грудня, якщо не помиляюсь, вона вступила в силу. І по цій постанові на тих будинках, де нема лічильників, вводилися згідно цієї постанови коефіцієнти, додаткові коефіцієнти, що привело до значного зростання плати за опалення в цих будинках.
Прийняте рішення дозволить виконати перерахунок спожитої теплової енергії та точніше обрахувати суму сплати за тепло. І вже в цьому місяці житомирянам мають прийти перераховані квитанції за січень.
Після цієї роботи ми фактично перераховуємо цим людям вартість опалення і значно її зменшуємо. Значно зменшуємо. Знайшли, яким чином зробити. Це сьогодні стосується 114 будинків. Після цього, з початку опалювального сезону воно буде з початку опалювального сезону, те, що люди навіть переплатили, воно піде в рахунок майбутніх платежів, і люди, ну, ми значно зменшуємо фактично опалення в цих 119 будинків для тих мешканців в цих будинках.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ. Також під час засідання виконкому Житомирської міської ради було прийнято рішення про демонтаж будівлі зруйнованого ліцею коштом міського бюджету.
Держава давала цільові кошти фактично на проведення таких робіт. І область навіть виготовила тендерну проєктну документацію, провела тендер на роботи, але ми розуміємо, яка ситуація сьогодні з державними фінансами. Тому на найближчій сесії ми виділяємо кошти, проводимо тендер і фактично демонтуємо 25-й ліцей.
Гарячі обіди для одиноких непрацездатних людей, які знаходяться на обслуговуванні в Житомирському територіальному центрі соціального обслуговування та надання соціальних послуг, подорожчають на 20 гривень. Відповідне рішення 1 лютого прийняли члени виконавчого комітету. З чим це пов'язано та скільки тепер коштуватимуть гарячі обіди, розповіла директорка департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір.
Раніше вартість обіду була 60 гривень звичайний і 80 гривень святковий до Міжнародного дня осіб з інвалідністю і Дня людей похилого віку. А тепер пропонується 80 і 100 гривень відповідно у зв'язку з тим, що все ж таки продукти харчування підвищили свою вартість, і для того, щоб забезпечити саме якісні обіди, необхідно трішки підвищити вартість гарячих обідів. Минулого року, 22-го, хоча це був і воєнний рік, у нас прохарчувалося приблизно 900 осіб, отримали якісні гарячі обіди. На обслуговування надавав центр обслуговування, державний навчальний заклад «Центр обслуговування». Обіди якісні, тільки подяки були за те, що людей харчують. В середньому 85 осіб харчувалося в місяць, і на це в рік було витрачено 1 056 900 гривень.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Тримаємося разом. Перемога близько. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 2 лютого, температура максимальна вдень плюс 2, вночі 0 градусів. Вологість повітря від 70 до 94%, вітер західний 1,6 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний сніг скінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується.